Доля така моя і мого сина, що в 15-16 році я теж захищав Волноваський район, це Старогнатівка, Гранітне. І мій син теж загинув у Волноваському районі, звільняючи містечко Старомайорськ.
Він брав з вас приклад.
Він мені подзвонив: татко, мені сказали на завтра бути уже з речами, я зараз в військкоматі, я не буду сидіти.
Крізь біль втрати він віднайшов собі силу допомагати тим, хто продовжує боротьбу, розпочату його сином. Учасник бойових дій та волонтер Павло Мигун, гість програми «Наші крок до перемоги». Доброго дня, Павле.
Бажаю здоров'я.
Ви волонтерите не один рік. Ви стали співзасновником центру з Україною в серці. Ви маєте друзів за кордоном, співпрацюєте з підприємцями, які гуртом допомагають Збройним силам України. Але де брати самому сили та ресурси, щоб об'єднати навколо себе стількох благодійників та альтруїстів?
Не знаю, сили десь самі беруться із-за того, що ми всі прагнемо допомогти нашим захисникам, захисницям і прагнемо в прагненні до перемоги, нашої перемоги.
Ви були командиром бойової машини піхоти в складі 72-ї бригади. Це було в 15-16 роках.
Так.
Ви сьогодні, як ніхто, розумієте, що таке бути на війні, і ви втратили там сина. Яке сьогодні ставлення до тієї війни, яку розпочала Росія?
В будь-якому випадку саме слово «війна» вже нас агресивно налаштовує на ворога і намагаємося прикладати максимально зусиль і в тилу, і на фронті для того, щоб перемогти. І, звичайно, найбільше нам треба працювати тут в тилу, щоб тил згодом не став фронтом. Я розумію, що потужність бойових дій зараз набагато вища, сильніша і масованіша, ніж була у 15-16 році. Але, не знаю, так, напевно, доля така моя і мого сина, що в 15-16 році я теж захищав Волноваський район, це Старогнатівка, Гранітне. І мій син теж загинув у Волноваському районі, звільняючи містечко Старомайорськ. Така доля.
Нічого собі, виходить, що рід ваш там був так зафіксований за тим регіоном.
Так. Так, просто що в різні часи.
Наприклад, у Штатах в армію мобілізовують так чоловіків, щоб хоча б один чоловік залишався в роду, щоб продовжувати рід. Виходить так, що ви виконали громадянську свою позицію і обов'язок і пішли воювати, але й вашому сину довелося йти.
Він брав з вас приклад.
Ну, в будь-якому випадку батьки є прикладом для своїх дітей. І дуже часто кажуть, що школа займається вихованням. Ні, на першому місці це родинне виховання, власний приклад в родині. Ну, звичайно, коли я йшов на війну в 15-му році, я не мав за мету бути прикладом для сина. Я хотів захистити нашу милу Україну від, хоч тоді їх називали терористами, але ми знали, хто воює проти нас, хто на нас напав.
Хто на нас напав?
І дуже запам'яталися слова сина, коли почалася повномасштабна війна. Юра мені сказав, що татко, я не можу тут сидіти, коли тут уже починали якось блокпости забирати по містечках, а він був на блокпосту у селі Щаслива, і він каже, я не можу так. Він проводив заняття із односельчанами по вивченню зброї, різних там мінній небезпеці, працювати в засадах і так далі, і так далі. Дуже багато занять проводив якраз із чоловічим населенням. І він мені сказав: татко, я не можу тут сидіти без діла. От, але я не хочу, щоб ти йшов. Кажу, Юр, нас всіх призвуть, ми всі підемо захищати, але кожному свій час. І на другий день він мені подзвонив: татко, мені сказали на завтра бути уже з речами, я зараз в військкоматі, я не буду сидіти. От, але на другий день він все-таки йому зателефонували, сказали, що зачекайте, цю групу не набирають, тому що там якісь свої були проблеми. От, але згодом вечором все-таки зателефонували, що його набирають у 35-ту бригаду морської піхоти. І я тебе прошу, ти потрібний тут, ти як волонтер, ти повинен забезпечувати фронт. Не йди воювати, я тебе прошу, поки я буду воювати, захищати.
Так розділив він, да, вибрав сам напрямки, за якими ви будете працювати.
Так.
Дійсно, ви сьогодні стали тим прикладом, коли родина одночасно і воює, і волонтерить.
Так, і навіть і син тоді на початку повномасштабної бойової, він пішов як доброволець в березні місяці, а до березня місяця ми з ним, він мені допомагав пошукати, м'ясо, сало, щоб можна було переробляти на тушонки. Він їздив по селах, домовлявся, доставляв, тобто теж підтримував волонтерство як.
На жаль, змушені сьогодні говорити про Юрія Мигуна в минулому часі, але це його шлях, він був дійсно героїчним, він був справжнього патріота України, справжнього громадянина нашої держави. І я впевнена, що у вас є гордість за свого сина. Ви викладач патріотизму. Що ви заклали своєму синові, що він такий у вас безстрашний і так легко пішов в бій захищати свою країну?
Я не знаю, це напевно, кожна людина має в своєму характері от той патріотизм, любов до своєї батьківщини. І, можливо, ми так із дружиною і передали синові по крові от любов до своєї милої України, щоб вона була незалежною, розвивалася, економічно стабільною. Ми все для цього робили і намагалися і так і виховувати Юру, і дітей в школі, учнів.
Саме 14 червня 22-го року та страшна дата, коли він загинув поблизу Старомайорська.
Так. Майорська, да, Волноваський район.
Але справа його життя продовжується. Ви знаєте, ми помічаємо, що люди такого сильного, потужного стержня, вони продовжують жити в тих проєктах, які реалізовують їхні рідні вже далі. Ми знаємо, що на честь нього відкрили тренажерну залу.
Так.
І далі ви хочете ще плануєте розширити проекти на честь його позивного «Еней».
Еней, парубок моторний.
Розкажіть про ці проекти, про Енея, того парубка моторного, якого знають всі. І насправді ті проекти сьогодні втілюєте ви, зокрема, його батько та мати.
Ну, десь буквально через півтора місяця, коли він уже там був на бойових позиціях, він мені написав: «Татко, мені дали позивний Еней». Ну, думаю, так, і підходить. Він настільки енергійний, до всього йому є справи, він повинен скрізь брати участь, тобто активну таку позицію. І тут, в цивільному житті, так він себе вів, він намагався, не шкодуючи свого власного часу, своїх сил, реалізовувати, розвивати учнівську молодь, сільську, особливо в сільській місцевості. І як тільки я прийшов в 16-му році Із війни. От він пішов вчителем фізкультури у Щасливецьку школу, знайшов спонсорів, які йому допомогли створити гарний спортзал у школі із різними тренажерами. Згодом він організував юнаків і відкрив таку, скажімо, невеликий теж тренажерний зал у самому селі, щоб мали юнаки де займатися, щоб були зацікавлені якраз у здоровому способі життя. Створив футбольну команду, теж сільську, де теж вони займали призові місця і в районі, і в області. Крім того, він дуже цікавився туризмом. Вивчав різні, там він мені навіть показував, як всякі вузли, як там по канатах переправи. От, татко, дивися, ну хіба ти не розумієш, що це так, оцей вузол так називається, а тут так треба себе вести. І діток теж на всі районні, обласні змагання по туризму він возив і намагався залучати. Ну, звичайно, проєктів дуже багато, але на даний час ми намагаємося спрямовувати всі наші зусилля, в першу чергу, на волонтерську діяльність і залучати безпосередньо учнів, учнівську молодь. Тому що ми бачимо, що в них більше якихось ініціатив, ідей, які навіть вони нам підказують, як в певній ситуації буде правильно і чітко спланувати свою роботу, яка б мала б реальний і позитивний кінець, так скажемо. От, тому проекти ми поки що реалізуємо у своєму волонтерському центрі. Відкрили волонтерський шкільний центр «Тини-1». Працюємо всім колективом, згуртували коло себе дуже багато однодумців, теж і з освіти, і з області, і за кордону багато хто з нами співпрацює.
Власне, так як ви кажете, діти сьогодні рушій прогресу, вони вам підказують, які проекти реалізовувати, і долучаються до такого створення і там браслетів, і всієї такої хендмейд майстерності їхньої, щоб допомагати армії.
Так.
В які сенси вкладають вони в цю роботу?
Дуже було цікаво. Ми звикли там ляльки-мотанки, так, браслети. А вони придумали робити вишивки невеличкого розміру, в якій вишивці закодовано ім'я.
Угу.
От, вони мені потім показали, розказали, десь вони це знайшли в соцмережах, і вони його реалізували. От ми вже кілька разів поспіль, вони в спеціальні такі конвертики вкладають цю вишивку, іконку і роблять невеличкий такий оберіг.
Із там відповідної тканини я навіть не знаю, вони там це самі роблять, і потім, коли ми їдемо туди чи на Схід, чи на Запорізький напрямок, чи на Харківський напрямок, от, то вони дають, от, до кого ви їдете, Павло Петрович, це дивіться, це таке ім'я, це таке ім'я, вони на конвертику пишуть, і ми передаємо хлопцям. Це один із таких, що не я, та це пішло від дітей. От, дуже багато було ініціатив з приводу окопних плиток. Теж вони знаходили різні креслення, потім вони замучили вчителя трудового навчання, що а давайте з такого металу, а давайте так, а давайте ці кріплення нестабільні, давайте так, щоб були кріплення кращі. Тобто нібито от такі дрібниці, але з дрібниць потім виходить дійсно корисна справа якраз для наших захисників, що ми можемо щось від дітей особисто їхнє от направити для оборони, для полегшення там побуту наших захисників. Ті ж самі окопні свічки, нове теж десь вони знайшли, як можна зробити із антисептиків, додаючи певну речовину, можна зробити у вигляді такого гелю, який довше буде горіти і буде без кіптяви. Тобто діти розумні і патріотичні, неймовірні, так.
Діти неймовірні наші.
І я пишаюся нашою молоддю, тому що, ви знаєте, людей мого віку дуже важко організувати, а діти швидкі, реальні, от не вміють грати те, що в них є на душі, те й вони і видають наяву. Тобто,
Дітки насправді наші дуже потужні, сильні, вони ростуть в важкі часи, але, знаєте, під час кризи проростають найкращі, найсильніші.
так.
Тому ми впевнені в наших дітках, що вони дійсно будуватимуть щасливу нашу країну. А сьогодні хочу запитати у вас, ви як викладач предмету захист України, чи змінили би щось в цьому предметі і, можливо, додали би насправді то волонтерство, яким сьогодні захоплені ви, яким сьогодні кожна дитина включена і працює над цим? Чи є там волонтерство?
В самому предметі захист України волонтерства немає. Але в нас, звичайно, дуже й дуже багато проблем якраз з приводу викладання даного предмету. На жаль, матеріальна база в першу чергу. Та сама зборка і розборка автомата. Автоматів нема, нам ставлять графік, і ми йдемо в палац дітей та юнацтва, і там одна годинка попрацювати, це нічого не дає, щоб юнак відчув ту справжню Справжнє навантаження зброї. Так само і виконання вправи із стрільби. Ми стріляємо з мікрокаліберних гвинтівок. Це зовсім не та зброя, яку повинен відчути сучасний призовник. Ну і багато, багато іншого. Це і хімічні засоби захисту, і особливо тактика. Тактика в нас на нулі, тому що ми самі не спеціалісти. Як працювати в двійках, трійках, у складі підрозділу, в складі із якимись бойовими машинами. От ми намагалися, із Червоною калиною ми співпрацюємо, і ми хотіли, щоб зробити таких 3 дні практичних занять безпосередньо на полігоні Червоної калини. Вони ніби були і не проти, щоб юнаки в казармі пожили, але, на жаль, під час військового стану ми цього зробити не можемо. І, звичайно ж, на жаль, знову ж таки, дітей, юнаків безпосередньо поглинули гаджети. Більше юнаків звільнені від фізичної культури, менше займаються спортом. Тому хотілося б, щоб більше таких, от, наприклад, ті ж полоси перешкод, щоб можна було краще тренувати їх фізично, щоб це було при навчальних закладах обов'язково облаштовані такі спеціалізовані полоси, на яких можна було б тренуватись, да, юнаків.
Тренуватися. Тренуватися і готуватися. Насправді, тому що ми ще точно не знаємо, невідомо, скільки буде тривати війна, ми повинні бути готові.
Так, так. Війна в будь-якому випадку закінчиться і скоро закінчиться. Ми все для того будемо робити і намагаємося робити. От, але нам потрібна сильна, міцна, розумна, мудра армія. А для того, щоб вона була, нам треба готувати підростаюче покоління для того, щоб вони знали військову справу, ну, хай не досконало, але на високому рівні.
Так, готові, значить захищені. Дійсно, нам потрібно показати, що ми достойні і можемо показати силу і дати відсіч.
Так.
Тому дякуємо вам за те, що так вкладаєтеся, так сильно болієте за це все. І сподіваємося, що щось якось зміниться в цьому процесі, дійсно, щоб сприяли розвитку наших дітей саме в предметі захисту країни.
Так, і щодо волонтерства, наш проект «Ти не один», волонтерський центр «Ти не один» має різнопланові завдання. Ми допомагаємо тваринам безхатченкам. Ми і допомагаємо і дитячому будинку, і будинку престарілих, і госпіталям. Тобто це різноплановий напрямок, тому діти, займаючись у гуртку, є і гурток в мене, я веду, національно-патріотичний гурток одноіменний, «Ти не один», це волонтерського спрямування, де є різні розділи, де ми от займаємося таким, і особливо з історії вивчення рідного краю, от, безпосередньо традицій, звичаїв нашого краю, України. Тобто,
Важливо сьогодні це все пам'ятати, щоб рухатися далі і не робити помилок.
так, так,
Хочу запитати у вас, от ви кажете, ти не один, це назва вашого гуманітарного штабу вже такого потужного.
так,
І, власне, ви це на собі відчули, що ви не один в цьому важкому світі, в цей час для країни страшний. Тому що знаємо, що у вас дуже багато друзів і побратимів, і по душі, і по крові, і за кордоном дуже багато друзів, які допомагають, волонтерять.
так.
Розкажіть, хто ці люди, хто ті підприємці, які долучаються?
Ну, в першу чергу я хотів би розповісти про одного дуже близького мого товариша, друга, з яким вже ми співпрацюємо більше року. Це Константин Волинець, підприємець, це людина з обмеженими можливостями, але з величезним серцем і такою щирою душею. Він настільки включився і допомагає нашому волонтерському центру. Кожна поїздка – це автомобіль від його підприємства, тому що в нас в школі немає автомобіля, яким би ми могли доставити вантаж туди безпосередньо на лінію фронту. Багато наших друзів, в основному жінок, коли сталося оце лихо, повномасштабне вторгнення, змушені були покинути Україну, тимчасово виїхати за кордон і теж допомагають, донатять грішми.
Дякуємо всім, хто долучається, і хочемо запитати у вас, чим ви мотивуєтесь сьогодні, де ви берете сили, щоб ще когось мотивувати далі?
Розумієте, я вам просто приклад такий наведу, що свого життя. Як я прийшов в 16-му році із АТО, тоді ще називалося АТО, я не міг адаптуватися у суспільстві. Я дивився, що люди ходять, посміхаються гарно, бо це якраз було літо, гарно одягнені, скрізь музика грає весело, все працює, все, ну, тобто життя продовжується. Но я не міг цього сприймати.
Але так сталося, я повернувся до роботи, почав з дітьми спілкуватися. І ви знаєте, ніби щось в моїй голові змінилося, що будь-який час, коли йшли війни, люди одружувалися, люди закохувалися, народжували дітей. Не можна зупинятися, не можна ставити на житті хрест. Треба продовжувати щось робити. І, звичайно, поряд із цим боротися із лихом. Впевнений в тому, що я хочу допомагати і прикладу максимум зусиль, що, можливо, ота краплинка нашої допомоги влиється в океан загальноукраїнської, а можливо і світової допомоги і збереже не одне життя. Я хочу, щоб просто більше ніхто не відчував того болю, втрати, щоб не гинули ні діти, ні батьки, ні брати, ні сестри. Тому буду скільки хватить мене сил, скільки хватить тих зусиль, які я прикладаю, доти я буду займатися волонтерством і буду все робити для наших хлопців, для наших соловейків мужніх, незламних. Тільки щоб вони всі повернулися додому живими і здоровими.
А для того, щоб вони повернулися, обов'язково потрібно допомагати їм, обов'язково донатити, і кожен на своєму місці, чим може, має допомагати сьогодні в першу чергу нашій країні через армію, через нашу оборону країни. Ми вам вдячні сьогодні за спілкування, за відвертість. Бачимо, що у вас дійсно те все, що наболіло, ви сьогодні потужно відправляєте посилом волонтерство. Ви творите дійсно дуже багато чуда, добра, адже, не дивлячись ні на що, ви сьогодні тримаєтеся і допомагаєте іншим. Дякуємо вам, дякуємо за все, що зробили для країни, дякуємо, що виховали патріота, героя України.
Дякую. Слава героям! Завдяки їм ми можемо щось робити. Ми можемо жити, ми живемо.
Тому що нашу гідність не зламати, адже ми сьогодні об'єднані і боремося за нашу Україну. Це була програма «Наші зустрінемось».